У Запоріжжі відбулось урочисте спецпогашення нової поштової марки ПТН ПНХ. Захід організували у стінах музею при Козацькому ліцеї. Марки присвячені річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. На них відтворили одну з картин всесвітньо відомого художника Бенксі, яку він намалював на стіні зруйнованого будинку у Бородянці. До погашення марки долучився очільник ЗОВА Юрій Малашко, представники Укрпошти та учні ліцею.
Давайте. Слава Україні! Героям слава!
Усі покупці нової марки автоматично стають учасниками благодійного проєкту. З кожного проданого аркуша 42 гривні є благодійним внеском. Всі отримані гроші спрямують на відбудову навчальних закладів України, які зруйнувала Росія. Поштовий випуск ПТН ПНХ вже доступний для придбання у відділеннях Укрпошти та на сайті і офіційних магазинах Укрпошти на маркетплейсах.
Тираж цієї марки 250 тисяч аркушів або 1 мільйон 500 марок. Аркуш коштує 180 гривень. Повністю весь набор коштує 206 гривень. До набору входить традиційно вже листівка, конверт першого дня і конверт художній. Також ми ще до цієї дати випустили світшот.